Всім доброго дня. Супер автомобіль мрії. Мерседес А160. Як встряти на кілька днів? Ой. Казалось, все не дуже важко і буде просто це все зробити. Але у нас вийшов один нюансик. Вже навіть відкрутив кондиціонер, тому що виросла дупа така, що вже ховайся. Мабуть, буду знімати з цієї подушки, опускати вниз і знімати повністю кронштейн генератора, не знаю. У нас тут. От, як тихо. От, два довгі болти тримають от такої довжини. Десь сантиметрів, ну, 20. Два знизу заходять в блок двигуна. І саме у нас цікаве верхній. А від верхнього у нас залишилось пів болтика. І все. Закис до такої неможливості, що зараз видно. О, гарнюня. Урвався. І вже все. Приїхали. Ай, генератор зняти не можу, тому що він опускається вниз. Так. Це точно. Як попасти в халепу? Я вже в неї потрапив. Всім дякую. <laughs> Дивіться обережно, хто хоче сам знімати. Отаке от велике щастя. Не завжди все виходить гладко. Всім дякую, до побачення.